Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші, самі найкращі діточки. Ось і настала весна, місяць березень. Це весняний місяць. Ми з вами сьогодні поговоримо про пробудження тваринок в лісі, а потім трошки помалюємо. Діти, подивіться уважно на картинку. Уявіть, що ви у весняному лісі. Прислухайтесь до звуків лісу. Що ви почули? Правильно, це спів пташок, які прилетіли до нас на літо, весну, після довгої зими. Познайомимося з деякими пташками. У садочку понад тином я зробив йому хатину. Він навколо обдивився, засміявся і поселився. Це шпак. Шпаки живуть у шпаківнях. Послухайте, як співає шпак. З лісу в ліс перелітає, там, де сяде, там співає і кладе яєчка у чужі гніздечка. Діти, це зозуля. І зозуля дійсно не має свого гнізда. Вона підкладає свої яєчка до гніздечок інших пташок, щоб ці вигодовували її пташенят. Послухайте, як співає зозуля. Швидко скрізь цей птах літав, безліч мушок поїдав. За вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Діти, це ластівка. Послухайте, як співає, стрикоче ластівка.
Рано вранці ця пташина заховалась в кущ калини і веселу запальну грає пісню чарівну. Це соловейко. Співає соловейко або ввечері, або вранці. Розгляньте цю пташку і послухайте, як вона співає. Ось ми побачили птахів і послухали, як вони співають. Це ті пташки, які повертаються до нас весною. А де живуть пташки? Хто готує їм будиночки? Птахи збирають сухі тоненькі гілочки і несуть їх хто на дерево, а хто під дах будинку будувати гніздо. Зроблять гніздечко, ніби кошик, зроблять пролазку, через пролазку травички нанесуть, постелять м'яку підстілку в гнізді, знесуть туди яєчка і сядуть пташенят висиджувати. Кінець зими – це найважча пора для звірів. У всіх тварин закінчуються їстівні запаси, тому вони живляться молодими бруньками, зеленою травичкою. Деякі з них після закінчення зими змінюють свою шубку. Це заєць. Заєць виходить з свого гнізда з маленькими зайченятами. Заєць змінює свою білу шубку на сіру, виводить своє зайченят у поле маленьких, покидає своє гніздо, біжить, їсть травичку, приходить і годує своїх маленьких зайченят. Також шубку міняє білка з сірої на руду. З свого гніздечка вона виходить з маленькими більченятами, які теж руді. Навесні з барлогу виходить ведмедиця разом з своїми ведмежатами. Їх буває один, два, а то і навіть три.
Їжачиха залишає свою нірку разом з їжачатами. Виходить на зелену травичку погрітися на сонечки, щоб малеча побігала, пораділа сонечку, травичці і теплу. Лисиця покидає лігво разом з лисенятами, теж погрітися на сонечку, теж порадіти теплій погоді. Вовчиця своїми вовченятами виходить теж з лігва. Вони граються, скулять. Дуже весело малечі, коли настає весна. Сьогодні ми з вами намалюємо лісову галявину, весняну лісову галявину з підсніжниками. Давайте спробуємо намалювати цю красу.
Зараз ми з вами намалюємо лісову галявину у квітах підсніжниках. Для цього нам потрібні фарби, пензлик з водичкою, така дощечка для фарб, ось така губка і ножиці. Нам потрібно буде відрізати шматочок такої губки. Нехай батьки вам допоможуть цьому. Ось, бачите, я шматочок одрізала. Це нам потрібно буде на потім. Зараз ми з вами беремо і малюємо лісову галявину. Ми малюємо блакитне небо, так як ми з вами вміємо. Ось таке небо буде в нас трошки нерівно, тому що в нас буде начебто такий ліс. Зафарбовуємо це все. Ось так ми зафарбували, зробили небо. Тепер ми робимо травичку. Знизу ми малюємо травичку.
Так, ось така вийшла травичка. Що ми ще маємо намалювати? Правильно, сонечко ми малюємо. Сонечко, ось тут у нас таку малюємо сонечко. Ось. Потім ось таку робимо. Значить, це ранок у нас. Розтушовуємо жовтеньким, так, сонечко в нас світить, правильно? Тільки зійшло наше сонечко. Ось так. Трошечки беремо фарби на пензлик і розтушовуємо водичкою. О, чистим пензликом, бачите, як я роблю? Це наше сонечко. Також робимо трошки хмаринок білою фарбою, ось тако. Бачите? Треба, щоб було побільше водички, щоб водичка була. Бо якщо мало водички, воно не буде таке прозоре і не буде так виглядати, наче це і справжні хмаринки. Ось так. Потім ми беремо сюди і викладаємо білу фарбу. Ось так. Бачите, білу фарбу. Сюди побільше, з водичкою можна, але щоб вона була не дуже рідка, а була густенька. Побільше накладаємо білої фарби. Ось так. З вами ми будемо малювати галявину з підсніжниками. Тому підсніжник у нас якого кольору? Білий. Нам потрібна біла фарба. Так, давайте так це залишимо. Беремо нашу губку, те, що поменше, тоненьку, щоб не багато. Ось цим куточком мочаємо сюди білу фарбу і робимо ось так, дивіться. Це наші білі квіточки. Мочаємо білу фарбу і це наші квіточки. Білі підсніжники. Галявина з підсніжниками. Ось так.
Ось така галявинка в нас вийшла, бачите? Галявинка з білими квіточками. Щоб воно виглядало більш реально, ми можемо зробити це так. Миємо дуже добре пензлика, витісняємо водичку, щоб він у нас був майже сухенький. Беремо на кінчик пензлика зелену фарбу, на кінчик, не весь, тільки кінчик, бачите? У мене кінчик. І ось тако, начебто, малюємо тонесенькі стеблинки, бачите? Ось так. Щоб вона була розпушена, розтріпана, розтріпаний пензлик був, бачите? Кінцівочка пензлика розтріпана, ось так. Бо пензлик сухий. Ми ось тако робимо наші квіточки. Пензлик, не забувайте, має бути майже сухий. Ось так. Бачите? Там, де у нас білі плями, ми додаємо ось тако, наче стеблинки наших квіточок. Бачите, як вийшло? Ось така в нас галявинка з підсніжниками. На цьому все. Всім весняного настрою, міцного здоров'я, гарного дня і мирного неба. До побачення!